Так, друзі, Христос воскрес всім, всіх вітаємо на каналі. Є такі коники на продажу. Кобилки, дві кобильці є. Це майка. Кобилки невеликі, але гарні, широкі. Вже рік кобилки не запряжені. В зв'язку з тим, що господар прихворів. Отак, такі кобилки. Знаходиться місто Вашківці, це Чернівецька область. Такі грубі кобили. Піхані їдуть. Ціна кобилок по 1000 доларів. Там плюс торг можемо доставити. Кого буде цікавити, номер буде під відео. Будете дзвонити, балакати. Отакі дівчата. Ножки не грубі. Це може бути для підтуристи, для гірської місцевості. Кобилки спокійні, чемні. Жінка їх, дочка точніше, пересилює. Є чимнульки. Попросили познімати, бо дочка їде, хоче їхати за кордон. Батько прихворів, трохи поклали на ноги. І така то справа. Чоловік дуже любить коні. Я колись від цього чоловіка в мене була муха моя. А так. І ці теж коні. Ні граминки зерна. Я зараз скажу і буду казати, що це не може бути. Коні нічого не роблять, сіно і луцерні. Каже, сіно з луцерки і з травки. В старі колгоспні стайні стоять, мають метрів 15-20 загороженої стайні, все, накидали сіна і води понасипали, і вони так денськи стояли цілу зиму. А тепер вже пасуть у таких травах. Нагадую, що рік вони не запряжені. Але коні їдуть, це майповільніша, а та друга більш шустра. Такі ножки. Ножка тут буде десь 19. Легенька. О, то воно ще кована назад на ногу. Ю. Чи є підкова, друзі? Це у нас ідуть ковалі такі.
Що вони рік вони вже повідпадали, значить, щось сфіланили мені з інформацією. Бо є дивіться, які підкови. За рік вони б вже не то що. Знаєш, хтось може зиму це впрягав. Ну, таке, йдемо до другої. Так, а тепер ще є одна така зірка, теж такої цієї. І це любить прищурюватися, але вона нічого нікому не каже.
Ні, то якби била, я би сказав, не йди, бо б'є, коні не б'ю.
Отака собі має таку манію, але підійшов. Це теж, ця між слабша та по тілі моцніша. Такі маєте карпатські коні. А кобелка десь має в районі 10 років. Запряжні їдуть. А як куються вони?
Нормально, я ковав.
У руках?
У руках, да. Я ковав, бо я теж маю вдома кузницю і все.
Каже чоловік, що тут сусід що запрягав десь якийсь мусор вивозити. Коники працюють.
Коні робочі, що, ходові, що тут?
У Зарінку їхав, робили вони?
Що? А де можемо пробувати, йдемо, грузимо фіру, що тут? Піску нема в даний час, бо повивозили, але це проблем нема. Звісно, як ти запхаєш по тарабону все, що то трактор не може витягнути, то й. Але це не треба ні батога, нічого.
Все йде, ні?
А, вони так навчені хорошо, вони обидві спаровані лук.
На яку парі може хтось забрати, буде акційна ціна.
То що, ти бесіди нема.
А в плузі теж ходили десь чи ні?
Ну, та ж граскують, усе роблять, ну. Та ж генди є у кузні, можу відкрити, грасок, плужок, борони, плуг, усе, що. Я не брешу, да.
Вони роки вже тут, ні?
Я?
Коні.
Такі роки, я вже не годен сказати скільки років.
Ну не рік-два, що це, довго.
Ей, довго, ну та ж певне, що рік-два.
Мені здається, що вони були, ця була темно ця гніда, коли я лошицю забирав. Ще 5 років назад вона була, мені так здається.
Може, була, була.
А то й ні, виді. А може. То чорна якась була, ні?
Чорна була, була. <laughs>
Такі коники.
Середні коні. Багато в року не їдять, я їм по кружці давав раз на сутку. Чесно, у стайні. І йди подивишся, які тюки я давав уже. Вони то все потлошили.
Ага, давали такі раз на сутку кружку.
Раз давав на сутку, а якщо це за літрова.
А кружка яка? Ага, на коня.
Ну.
А коник це є, що у Івана?
То Іван уже продав.
Їв зерно?
Так само я їх кормив. Їх було
А ну тут на фермі теж луцарка, ні?
дві горчаті, одно літрове і друге літрове. То що там генди є навіть поділено все, що вони сиділи з одної сторони, ці з другої.
Угу. А я казав, що він без грама зерна.
Він?
Да.
То що то для нього зерно? То він кінь хоче їсти за 3-4 кілограми.
Бо я знаю, що тут луцерка і цей. І травка, і нема зерна, а то ж ви її підсипали потроху.
Коням? А як не підсісти?
Ну.
Що це за кінь, що не їсть оброку?
Та є такі, що не їдять? Та й файні.
А я що це за кінь без оброку? Що? Що це за херня вже знову?
Ну та й що, і кружку зерна, та й так нічого не є, ті кобилі.
Да. Я на фермі.
Так що, бачите, я був неправий.
Сказала, що на п'яту годину.
Що я казав, що без зерна, бо я знаю, що казав той чоловік, що не давав зерна. А цей каже, що кутає, що підгодовував по кружці літрові на голову. Отакі бувають. Да? Треба свої помилки визнавати. Коники куються у руках. Пішла! Ну це дуже така. П'є! Наклява на масть. Цю треба перековувати, вона вже задні ноги такі. Ці підкови. Треба поздіймати, перечистити. І назад ті самі прибити. Там грифів що вогу. Така файна. Ну, що я хочу сказати, їх взяти до роботи, то вони зараз утонкнуть, це навіть бесіди нема, особливо оця. Трошечки, небагато. Але вони, каже чоловік, що вони постійно такі. Цей господар, що їх, що тепер прихворів, тримає, то вони і шутери возили, і піски, і по городах граскували. Коротше, все тут, що треба. І глину возили, і сміття вивозили. Коротше, отака робота. Лісами тут ніхто не ходив, але інша така, яка треба. Так що, кого буде цікавити, номер телефону 097 89 99 665. Сконтактую, а номер власниці, що тепер жінка є, <clears throat> дочка точніше, тут, то напишу під відео. Всім здоров'я!